Урок 8. Вірувати та сповідувати віру. У більшості випадків, коли людина має належну оцінку своєї гріховності та недостойності, вона недалеко від царства. У такому разі завдання того, хто досягає душі, це представити йому Господа Ісуса Христа як того, хто здатний і готовий спасти його, і в кого треба повірити. Що означає повірити в Ісуса? Це означає прийняти Його як особистого Господа і Спасителя у чіткому, рішучому акті віри. Це акт віри не обов'язково повинен виразитися у словах або на людях, але має бути від серця і щирим. Біблія використовує багато різних ілюстрацій і прикладів того, що це означає вірити в Господа. Ілюстрація перша. Відповідно до Ісаї 45:22, повірити дорівнює звернутися. Дивіться також Івана 3:14. Ілюстрація друга. У Луки 8:44 жінка доторкнулась до краю одягу Христа, проявляючи віру у здатність Христа допомогти у її потребі. Ілюстрація третя. У Івана 1:12 повірити – це еквівалент прийняти його, привітати, обійняти. Спасіння уподібнюється подарунку, який ми отримуємо по вірі. Римлянам 6:23. Ілюстрація четверта. Івана 6:35. По аналогії говорить про Христа як про хліб життя для поживи голодних душ. Ілюстрація п'ята. В Івана 10:9 Господь Ісус говорить про себе, як про двері, які, якщо в них війти, впустять душу до вічної впевненості та Божого забезпечення. Ілюстрація шоста. У Матвія 8:5-13 Господь Ісус хвалить сотника язичника за віру, яку він виразив, повіривши, що Ісус своїм повелінням може зцілити його слугу. Цей чоловік довірився владі і силі Христа, щоби спасти. Для християнського працівника корисно мати ці та інші приклади віри, щоб принагідно використовувати їх в різних ситуаціях. Святий Дух в різних випадках використовує різні поняття або картини, щоб привести людину до Христа. Немає двох однакових свідоцтв про навернення. Якщо ми вивчаємо досвід біблійних персонажів, то бачимо, які різноманітні вони були. Отже, навернення можна описати таким чином. Приклад перший. Яків бореться проти Бога, поки Бог не перемагає. Буття 32, 24, 32. У таких випадках повірити – це те ж саме, що беззастережно капітулювати. Приклад другий. Рут знаходить задоволення в людині. Рут 3. Тут віру можна порівняти зі словами «так, згодна» на церемонії одруження. Приклад третій. Неєман підкорився повелінню, яке здавалося безглуздим. Друга Царів 5. Істинна довіра Христу сміється над неможливістю і впевнено спирається на нього. Істинна віра і послух нероздільні. Дивіться, 2 Солунянам 1:8. Приклад четвертий. Лазар воскреснув з мертвих. Івана 11:43. Для багатьох віра – це просто підкорення життєдайному слову Христа. Прийди. Приклад п'ятий. Так званий блудний син. Прийшов додому до батька. Де ваше місце? Луки 15, 11, 24.
Без сумніву, це опис відповіді на ситуацію багатьох заблудних душ, які покаялись, а також для відступників. Приклад шостий. Савл Тарсянин раптом зупинився, як укопаний. Дії 9:3-4. Тут підкреслені суверенні відносини Бога з людиною. Віра Савла проявилася в словесному сповіданні Ісуса як Господа, вірші 5-6. Які б не були використані терміни, або якою б не була віра в різних випадках, можна з упевненістю сказати, що вона включає визнання своєї потреби, визнання своєї нездатності задовольнити цю потребу, а також повну залежність від Спасителя, що він виконає обіцяне. У зв'язку з темою віри часто виникають два питання. Питання перше. Чи є віра в Христа чимось одномоментним, або це тривалий процес? Відповідь у тому, що в той час як сходинки, що ведуть до навернення, можуть розтягнутися на тривалий період часу, повинен бути момент, коли людина приймає велике рішення. Це можна продемонструвати з Римлянам 8:9. А коли хто не має Христового Духа, той не його. У будь-який конкретний момент людина або має Святого Духа, або не має. Отже, коли ми народжуємося на світ, в нас не мешкає Святий Дух. Він поселяється в нас тільки тоді, коли ми спасенні. Таким чином, повинен бути визначений час, коли це відбувається. Нерозумно для людини казати «Я завжди вірив у Христа». Це рівнозначно твердженню «У мене завжди був Дух Христа». Питання друге. Чи повинен я знати дату мого навернення? Відповідь на це питання – ні. Багато людей проходять такий час духовного потрясіння, сумнівів і неспокою, що вони не пам'ятають точної дати, коли вони вперше підкорилися Христу. Там, де є істинна віра, Бог знає дату, і це головне. Апостол Павло сказав: «Бо знаю, в кого, а не коли, я ввірував». 2 Тимофію 1:12. Важливо знати, що ви в цей самий момент довіряєтеся Христу. Тема вірування тісно пов'язана зі сповіданням віри. Новий Завіт не вчить, що сповідання Христа має головне значення для спасіння, але вчить, що, коли людина спасенна, вона сповідує свого Господа, тобто відкрито визнає той факт, що Ісус є тепер його Господь. Римлянам 10:10. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Це божественний порядок. Спочатку людина вірить і стає спасенною. Потім вона відкрито сповідує отримане нею спасіння. Марка 16:16. Хто увірує й охреститься, буде спасений, а хто не ввірує, засуджений буде. Хоча ми розуміємо, що існує велика різниця в думках щодо цього вірша, ми пропонуємо наступне тлумачення. Хрещення тут є символом сповідання віри, яке неминуче випливає з навернення. Таким чином, одне й друге тісно пов'язані між собою.
Те, що хрещення не є необхідним для спасіння, показано в останній частині вірша. А хто не вірує, засуджений буде, де хрещення опускається. Вирішальним фактором є віра в Христа. Спаситель неодноразово закликав своїх послідовників сповідувати його перед людьми Матвія 10:32. У відносинах з іншими ми також повинні сміливо переповідати їм Євангеліє, з відповідальністю говорячи заради Господа. А що скажете ви? Який ще є біблійний випадок або уривок, які ілюструють, що значить вірити в Христа?